Плацебо. Ефект плацебо – це реакція на плацебо, що проявляється у зменшенні симптомів або виникнення очікуваних ефектів. Розум може переконати людину у тому, що таке лікування має реальний терапевтичний ефект. Причому в деяких випадках плацебо чинить досить сильний вплив, який можна порівняти з використанням справжніх ліків. Ефект бумеранга – ситуація, в якій результат впливу повідомлення виявляється протилежним очікуваному. Іншими словами, людина починає думати або діяти зовсім не так, як їй сказали. Якщо ви щось забороняєте людині, то тим самим спонукаєте її до інтересу. Ефект прожектора – когнітивне спотворення, за якого люди вважають, що оточуючі звертають на них більше уваги, ніж є насправді. Це упередження народжується зі схильності завжди відчувати себе у центрі уваги, причому проявляється воно і в позитивних, і в негативних ситуаціях. Синдром самозванця – психологічне явище, за якого людина не здатна приписати свої досягнення власним якостям, здібностям і зусиллям. Незважаючи на зовнішні докази їхньої спроможності, люди, схильні до синдрому, продовжують бути впевненими в тому, що вони ошукані і не заслуговують на успіх, якого досягли. Ефект телескопа – це поняття в когнітивній психології, що означає тимчасове зміщення події, за якого люди сприймають події, які сталися нещодавно, більш віддаленими, а події, що трапилися давно, ближчими. Ефект Рінгельмана – тенденція до зниження особистої продуктивності окремих членів групи в міру зростання її чисельності. Що більше людей включено в роботу, то нижчою стає їхня середня продуктивність, оскільки кожен учасник відчуває, що його власні зусилля не є вирішальними. Плюралістичне невігластво – це явище, за якого люди помилково вважають, що інші переважно дотримуються думки відмінної від їхньої власної. У цьому явищі більшість людей у групі можуть погоджуватися з точкою зору, якої вони не дотримуються, тому що вони помилково думають, що більшість інших людей у групі дотримуються її. Стокгольмський синдром – термін, що описує захисно несвідомий зв'язок, взаємну або односторонню симпатію, яка виникає між жертвою та агресором у процесі захоплення, викрадення та застосування або погрози насильства. Під впливом сильного переживання заручники починають співчувати своїм загарбникам, виправдовувати їхні дії та врешті-решт ототожнювати себе з ними. Ефект Пігмаліона – це психологічний феномен, за якого високі очікування призводять до погіршення результатів у певній галузі, а низькі очікування до погіршення результатів. Ефект двозначності – це когнітивна тенденція, за якої на ухвалення рішень впливає брак інформації або двозначність. Ефект передбачає, що люди схильні вибирати варіанти, для яких відома ймовірність сприятливого результату, а не варіант, для якого ймовірність сприятливого Невідома. Ефект хибної унікальності – тип когнітивної упередженості, який описує, як люди схильні розглядати свої якості, риси характеру та особистісні характеристики як унікальні, коли насправді це не так. Індивіди більш комфортно відчувають себе, якщо відчувають свою унікальність. Прокляття знання – психологічний феномен, який полягає в тому, що більш проінформованим людям надзвичайно складно розглядати будь-яку проблему з точки зору менш інформованих людей. Наприклад, обізнаний професор, можливо, не пам'ятає труднощів, з якими стикається молодий студент під час першого вивчення нового предмета. Соціальна фасилітація – ефект, за якого людина більш успішно виконує поставлені прості завдання в присутності інших людей, ніж наодинці. Але в разі складних і невідомих завдань спостерігається погіршення виконання дії в присутності інших. Синдром Мюнхгаузена – симулятивний розлад, за якого людина перебільшено збільшує, симулює або штучно викликає в себе симптоми хвороби, щоб піддатися медичному обстеженню, лікуванню, госпіталізації або хірургічному втручанню. Пацієнти із синдромом Мюнхгаузена зазвичай заперечують штучну природу своїх симптомів, навіть якщо їм пред'являють докази симуляції. Ефект дати народження – це підсвідома тенденція людей надавати перевагу числам у даті свого дня народження перед іншими числами. Цей ефект найпомітніший для чисел більших за 12. Ефект Ореола – це помилка мислення, за якої перше враження від однієї риси або характеристики формує нашу думку про особистість, товар або бренд. Це заважає скласти справедливе судження. Прикладом може стати враження, що люди з привабливою зовнішністю мають більші розумові здібності. Ноцебо. Ефект ноцебо виникає, коли негативне очікування пацієнта щодо лікування призводить до того, що лікування виявляє більш негативний ефект, ніж воно могло б справити в іншому випадку. Наприклад, коли пацієнт очікує побічного ефекту ліків, він може відчувати цей ефект, навіть якщо ліки насправді є інертною речовиною. Ефект генерації – це явище, за якого інформація краще запам'ятовується, якщо вона згенерована у власному розумі, а не просто прочитана. Ефект Голема – це психологічний феномен, за якого нижчі очікування, покладені на людину, призводять до зниження її продуктивності. Ефект Зейгарник – це схильність запам'ятовувати незакінчені справи і прагнути їх завершити. Закриті завдання при цьому швидко забуваються. У середньому незавершені справи у здорових учасників експерименту згадувалися на 90% краще, ніж завершені.